Ось ми зібрали тут закатки, олія, сіль, і хліб, і пряники, і картошка, все олія, це в нас для випічки. Це все завдяки нашим небайдужим людям. Мені ось навіть зараз пишуть, що привіт, ти збираєш допомогу, що тобі потрібно? Ану. Таких візитів е, у мій двір може бути п'ять-сім раз. Я допомагаю військовим з Черкащини, і вони вже потім діляться, ну, для інших військових, ті, що далі, ну, там, де відбуваються бої. Моя історія, я, на жаль, також маю ваду Д Ц П, але я ніколи не здаюсь. Я не ходила, да, я пройшла п'ять операцій, сотні реабілітацій, і я просто на своєму досвіді побачила, що немає неможливого, і мені також дуже багато людей, односельців допомогли, волонтерів. Мені мама завжди допомагає в будь-чому.
Вона завжди хотіла комусь допомагати. А ми, як батьки, стараємося їй допомогти.
А вона в мене була ученицею колись. А це спекли ось ці рулетики з горіхами, з корицею. Просто хотілося, щоб хлопцям було щось домашнє. І оце так до вечора. Одні, одне навчинюється тісто, друге попекли, друге треба, щоб сходило. Заходь сюди, ставай. От ти свій настрій, оці е, побажання, свої відчуття, свою, свою енергетику вкладаєш от у кожний той пиріжечок, що він от <laughs> як замовлений, як, як він чарівний, що він повинен бути оберегом.
Мені хочеться допомогти, тому що я знаю, що якщо ми не допоможемо, прості люди, то, на жаль, не допоможе ніхто.
Регіна,
Я теж хочу.
ти хочеш пиріжка спекти? А, ну будеш?
Ой, воно таке тепле.
Отак.
Ну що, ось ми наліпили пиріжків і зараз будемо вирушати додому і збирати, там, передивлятися, що в нас є, чого нема, і збирати речі для наших хлопців. Все, все, все ми спаковуємо. Ось переміщаємо пакетами різними, щоб воно не побило, щоб доїхало все ціле. Ось і наші хлопці будуть раді і щасливі цьому. Привіт! А скажи мені, будь ласка, як у вас там справи?
Привіт. Добре, працюємо.
Ми дякуємо вам за наш захист, за те, що ви там стоїте, ну, а ми будемо старатися вам допомогти і найближчими днями відправимо вам ще одну посилку.
Дякую вам теж за підтримку, дякую вашим всім людям, які допомагають час Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо вам на зв'язку. Коли вони говорять, ці хлопці, в мене, мабуть, на очах сльози щастя, ну, що ми ну, не просто так стараємося. Це приклад для повноцінної і здорової людини, що просто неможливого немає. Можливо все. Головне мати бажання, просто щоб людям було приємно і ставало краще.